Короче, всім привіт, у мене там час закінчився. Це друга частина розпаковки подарунку від Марго. Снікерс, вона мені показувала. М. Тут є бантик. Чи це не бантик, це просто упаковка. Ну, воно зав'язалося як бантик. Там два, як- да, тут два снікерса. М, Так. Короче, зараз я все зберу. Ну, крім того телефону. Це, наверное, не буду знімати. Воно на запах оставляє. Да. Вот що мені подарила Марго. Це все. Крім того телефону я не упакувала. На цим все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тикайте на дзвіночок, щоб не не пропускати нові відео. Всім пока-пока.